Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 5 лютого мій корисний сніданок. Результати свого корисного сніданку ще не буду оголошувати. Десь приблизно 11 лютого буде місяць, як я цим займаюсь, так? Корисним. Для чого я займаюсь? Для покращення здоров'я. Так. Холестерин, щоб зменшився. Ну і одночас стрункішати. Так. Не будемо казати таких слів неправильних, що ми схуднемо. Так, схуднув, захворів. А ми не худнемо. Так, ми стрункішимо. І що ще хочу сказати? Ну, все, вжила 8 ягідок ялівцю. До речі, ягідки це неправильно, це все ж шишечки, але ж ми їх називаємо ягідками, так? Так, з'їла, заварила ось таке. Так, це я вживаю, щоб для профілактики. Так, для профілактики <laughs> радять так вживати. А це я заварюю для початку схуднення, пишеться, для початку схуднення напій з ялівцю. Так, то я це в день вип'ю за декілька разів. Так, я казала, що зниму відео про ялівець, але ж все не виходить. Сьогодні скину два відео, колись я знімала їх, колись. Правда, вони російською мовою, але ж нічого. Всі зрозуміють і російською. Так, подивіться. До речі, і мене там побачите. Правда, 2 роки тому, але ж 2, 2,5 роки тому. Так. Так. Тримаю паузу, як артистка. Замовкла, то тримай паузу. Ладно, не буду. Ну, настрій гарний сьогодні. І ще я зараз буду вживати топлене масло. Так, і якщо хтось скаже, що не може пити, не може він пити риб'ячий жир, чи масло, чи ще що, я вам одне скажу. Не хочете. Не хочете займатися своїм здоров'ям. <laughs> Так, не можете. Ви не можете, коли вам капельницю вже ставлять, так? А остальне все ви не хочете. Все. Про це більш не будемо казати. Хто може щось їсти, не може.
Так. Такий сніданок далі. Авокадо, два яйця, бо захотіла вершкового масла. Так, вершкового масла підсолю. Не яйце буду солити, а ось так солю і так вживаю. От. І напій. Напій. Потім розкажу, який напій, бо хочу їсти. Так, забула сказати, ще буду йогурт вживати з насінням чіа. Ось так. І авокадо. Та. І хтось скаже, забагато їжі. Так зима ж на дворі. Так, калорії, щоб зігріти тіло, бо нам потрібно. Так ми ж ще, як ще раз скажу, ми не худнемо, ми стрункішаємо. Так, їсти потрібно. Поїла, не все з'їла. Так, зайве. Зайве щось було? Ні, ні, шуткую знову. Просто забула топлене масло. Наступного разу я його з'їм, наступного ранку. А зараз будемо пити чай. І ось у такій упаковці він був. Чай. Ну, дуже корисний, так. Дуже-дуже. Якщо сказати дуже, це нічого не сказати. Ой. Процежу і буду насолоджуватись вперше. Ага, так, вперше. Я багато чого у мене лежить, але не використовую. А ось нагода показувати вам і використовувати. Такий чай. І це листя метті. Чули таке? Мабуть, листя не чули, але ж це листя пажитнику. Пажитник всі знають. Так, всі. І відео у мене є, а я його забула викласти. Так що про метті і про пажитник відео точно буде. А я спробую при вас. Ну, що можу сказати? Спеціями пахне, бо його завжди додають у різні суміші. Але ж корисне, так? І що я вам хочу сказати, після моїх напіїв, що я п'ю, таке відчуття легкості і їсти не хочеться. Дійсно. І я витримую з легкістю до 18 годин. Ну, деякий раз до 17. Все. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.